Думаєте, геймери тільки в екран дивляться та кнопочки на клавіатурі кльоцають? Та come on, всі знають, що ні. Ще ми геймпад клацаємо. Жартую, є у нас, звісно ж, і інші інтереси. От буває ж так, що пограв у якусь гру, сетінг так сильно зачепив за серденько, що не хочеться покидати цей світ. Звісно, круто, коли у ігор є комікси, як ото у Horizon, Відьмака чи God of War, але не всі можуть цим похизуватися. Однак схожий сетінг можна пошукати і навіть знайти у літературі. Тож я вам зараз розкажу про книжки, які сподобаються вам, якщо ви грали у певні ігри. Тобто книжки, про які піде зараз мова, жодним чином напряму не пов'язані з іграми. Вони просто мають схожий вайб чи загальну атмосферу. Їх об'єдную фактично я, яка одноосібно вважаю, що така-то гра має вайб такої-то книги. Я серйозно, навіть процитувати в інтернеті було нікого, довелось все самі вигадувати. А зібрала я цю підбірку на базі власного досвіду, підказках моїх друзів і нахабно випитала у деяких авторів, чи є їхні книжки відображенням якоїсь гри. І зараз буде не лише наукова фантастика, про яку ви могли подумати. Розкажу і за фентезі. Беріть ручку і листочок, відкривайте і пишіть. Я у мами молодець. Жартую, назви книг пишіть. А без жартів почнемо з «Відьмака». Так, у нього є комікси, казала вже про них у інших відео. Вони також класні, цікаві, гарно намальовані, на відміну від декого, зараз я про God of War. Однак, якщо понишпорити у пошуках відповідної книги, то треба брати «Закон Ордену». По-перше, це також польське темне фентезі. По-друге, не менше, може навіть більш криваве за працю пана Сапковського. Тут у нас і такий знайомий нам з вами геноцид, війна та, крім цього, ще й повний вісімнадцять плюс у жорстокості та хтивості. Книга жорсткувата, не така романтизована, як «Відьмак», але настрій у них схожий. От прям без прикрас автор показує, яке людство гівнюки. Тож людям з нестійкою психікою краще відкласти їх до кращих часів або починати на свій ризик. У нас є різні герої, на яких автор робить акценти. Зокрема, це Кастель. Він мисливець за головами. Є ще Алія Лов, це одна із цілей Кастеля. Віана Дахань, замовниця цього всього, і історія навколо них у кривавому світі з магією, драконами, мечами, кров'ю, зрадами, любов'ю, а головне різними орденами, які діють на континенті. Історія з цікавими, неочевидними твістами та своєрідним фіналом. Автор пише гарно, але не підсумовує сюжет, лишаючи тобі самому осягнути його задум. Однак боятися недосказаності не варто, якщо бути уважним читачем, все зрозуміло без зайвих слів. Якщо ви сумніваєтеся з приводу цієї книги, в неї є гарний вступ, який натякне вам, що далі вас там чекає. Ну і крім великої історії, в кінці книжки є ще такі собі три спін-оффи, хоча б я назвала їх ді ел сі. Тут інші герої, але той самий всесвіт. Мені дуже сподобалась «Невідомщені», коротка оповідка про один з орденів і про героя з принципами, який відмовився брати участь у масакрі, аби знищити один народ, а взамін отримав відплату від всього суспільства. Крім «Закону Ордена», можна глянути ще й на «Літопис Сірого Ордену» українського автора Павла Дерев'янко. Це трилогія, заключна частина якої вийшла і доступна до замовлення прямо зараз у видавництві «Дім Хімер». Тут віяння досить віддалені від «Відьмака» і на противагу Сапковському головні герої не люди чи мисливці за нечистю, а навпаки сіроманці.
За каноном Відьмака Геральт мав би полювати на таких, як наші герої Сірого Ордену, але знаючи саме Геральта, він би сто відсотків потоваришував з Северином чи його вчителем Захаром. Отже, що ми тут маємо? Україна, яка є рівною іншим європейським державам дев'ятнадцятого століття. Богдану Хмельницькому вдалося відстояти гетьманати, країна за його часів почала розквіт. Є декілька політичних фракцій – Червона Рада, Чорна Рада, а ще Сірий Орден – угрупування козаків-характерників, які за певних умов стають вовкулаками, що до останнього борються за безпеку і цілісність України. Думаю, ви відчуваєте паралель з силами спеціальних операцій України. Книга будується на українській мітології, яка є дотичною до східноєвропейської. От вам і трошки подібність до того ж Вічера. Запевняю, абсолютно несвідома. Мені вдалося взяти унікальний коментар у автора, і він зізнався у палкій любові до циклу Сапковського. Фу, звучить, ніби я неадекватний український журналіст. А якщо серйозно, то Павло відкрив для себе світ фентезі через Толкіна і його легендарну тут, дійсно без перебільшення, сагу «Володар перснів». Ще Террі Пратчетт казав, що якщо ви до двадцяти чотирьох років не прочитали Толкіна, з вами все ясно. З Павлом ясно лише одне – він дійсно вподобав ще й польське фентезі, бо воно показало йому, що фентезійний світ може бути приземленішим, брутальнішим і більш схожим до казок з дитинства, ніж щось відчужене і далеке, як британський епос. Ігри автор книжок також вподобав, проходив їх двічі кожну, бо хотів оцінити різноманіття сюжету і виборів головного героя. Тому десь там у його підсвідомості Відьмак лишив свій слід, і автор, працюючи над власним всесвітом, можливо, несвідомо трошечки звертався до спогадів. Бо так працює людський мозок, те, що ми читаємо і граємо, відкладається в нашій голові і потім виринає в потрібний момент. Всесвіт сіроманців прописаний дуже добротно. Читаючи описи альтернативного Києва, просто пищиш від несправедливості. Ну чому так не сталося? Чому у нас не було дирижаблів, латинки, цього всього розвитку? Але хоча б уявити, як би все було в більш нормальному всесвіті і без кривавих ручищ сусідньої імперії, можна в читанні. Я прочитала поки дві із трилогії, третю я свідомо трошки відкладаю на подалі, тому що якщо перша книжка – це такі собі дійсно трошки young adult фентезі, то в другій автор трощить тебе конкретно, і тобі вже прям під кінець складно читати, бо через сльози ти просто не бачиш літери. І через це пісню Дібров я трошки відкладаю на потім, бо я дуже боюсь фіналу. Але повірте, укрсучасна фентезійна література на цьому не зупиняється. Не перемикайтеся і не ходіть по інших каналах, і дізнаєтесь більше. Ні, якщо серйозно, треба зав'язувати з цими відсилками на телебачення. Вестерни – це завжди криваво і серйозно. Знайти фільм чи книжку в цьому жанрі, якщо після проходження Red Dead Redemption два було замало, складно не буде. Але у мене також є дещо для вас. Комікс. До останньої краплі крові – це жорстока і кривава історія, яка сподобається фанатам Red Dead Redemption. Візуально дуже гарна, сюжетно жахливо болюча, ну все те, що ви любите. Америка, індустріалізація, перші залізниці, пилючний дикий захід, зброя і кров. Головний герой вже розуміє неминучість промислової революції і особливо те, що залізна дорога поставить хрест на його праці. Адже навіщо мучити худобу, ганяючи її по пустелі зі штата в штат? Корівки можуть з комфортом доїхати у вагонах нової залізниці. Тому Рассел хоче завершити останній маршрут, розпустити караван і осісти на фермі.
Але у життя були інші плани. Хто, кого, як і чому вб'є, чия рука випустить рокову кулю, дізнаєтесь самі. Я лише скажу, що історія підзакручена і смакує гірко, як і саме життя. Сюжет розгортається не так повільно, як в грі, все ж об'єм коміксу вимірюється десятками сторінок, а не сотнями годин. Але дні про останніх ковбоїв описані не гірше за ігрові. Вам сподобається любителі Дикого Заходу і брутальних чоловіків. Ми ніколи про це з вами не говорили. Можливо, це буде занадто, ми ще не такі близькі, але я дуже люблю підземелля і дракони. І на я не абсолютний гік, а мій персонаж – це зазвичай якийсь ваншотний малюк. Я дуже сумую за можливістю зібратися компанією і надрати дупцю ограм чи вовкам, ну або ж втікти від них верхи на козі. Так, таке також траплялося. Тому бонусна порада для любителів ді енд ді – це незакінчена трилогія Патріка Ротфуса. Пригоди Квоута – це ніби автор писав собі передісторію персонажа Барда для якоїсь пригоди в підземеллі, але все вийшло з-під контролю, і от вже чекаємо на третій том, який, скоріш за все, буде лише заключенням першої трилогії. Мені щось підказує. Це в мене, до речі, книжка оригінальна англійською мовою, в українському перекладі вона також є. «Ім'я вітру» – це велика і дуже продумана пригода старого чоловіка, який вирішив переповісти ледь не всю історію свого життя літописцю. Тут і зрада, і смерть, і цікавий формат магії, і закоханість, і навіть школа з особливими антуражами також є. Історія дуже затягує і не відпускає. Настільки, що ти починаєш шукати соцмережі автора і спамити питанням, ну коли вже буде продовження? А автор спокійнесенько грає собі на стрімі в Rainbow Six чи щось таке на кшталт, і лише зловтішається над тобою. Але ще гірше це чекати переклад другої частини українською. Ну коли? Я ж її не читала навіть. Як я буду ігролюбців зваблювати нею, якщо її немає? Але пригоди Квоута дійсно вартують вашої уваги. Вони неймовірно зачіпляють, і для мене це ідеальний осінній вайб. От серйозно. Історія фактично від дитинства до старості дуже цікавого персонажа, який, скоріш за все, має вбити якогось короля, якого, як і чому, ми не знаємо, тому що ми ще не отримали другу і третю книгу. Але якщо ви полюбляєте довгі, класні, красиві і деталізовані описи, ця книга точно для вас. Вона вам сподобається сто відсотків. Всесвіт Horizon також має цікаву книжкову альтернативу. Є така книжка з назвою «Машина» авторства української письменниці Дар'ї Піскозуб. Зізнаюся, я не встигла її вхопити і прочитати, бо закінчився наклад. Тому довелося діставати напряму авторку і випитувати в неї коментарі, чи надихалася вона грою, чи взагалі на її смак гра та книга ультраподібні. І Дар'я розповіла, що взагалі почала працювати над романом ще до виходу гри. І це логічно, тому що книжки пишуться не за один день. У неї в голові була ідея, чи могли б люди двадцять першого століття повернутися до примітивного способу життя, тобто жити племенами без оцих от всіх благ цивілізації. І фактично, коли книга вже пішла в друк, Дар'я дізналася про реліз Horizon, і, звісно ж, гра її зацікавила.
Погравши, вона зраділа і засмутилась одночасно. І хоч загальний задум був дуже схожий за описом, бо в Horizon люди дійсно почали рестарт цивілізації, а технології сильно вплинули на нове світоутворення. Все ж елементів ігрового всесвіту авторка у своїй роботі не знайшла. У її романі племена на кшталт вікінгів поклоняються штучному інтелекту, машині, яку вважають божеством. Що ж, у історії Елой одне з племен також вважало стародавню технологію богинею, але на цьому схожість закінчується, бо Елой біжить далі полювати на робооленів, а в Романидарії племена починають боротьбу за ресурси і артефакти минулого. Є тут також і жерці, які мають знання про історію епохи сталі, давньої цивілізації, яка і лишила їм весь цей технологічний наноспадок. Авторка вже віддала у друк другу частину серії «Гема», тому усі зацікавлені гайда чекати новий наклад машини і відразу хапати продовження. Я очолю вашу хресну ходу по книгарнях. Скайрим. Скільки магії у цьому слові. І поки я знов не понапихувала в сценарій жартів про «Купи Скайрим», поспішу поділитися рекомендацією. Купи книжку. Авторка Робін Гобб має аж цілих три трилогії про Елден Рінгів. Е, упс, щось не так. Це у Мартіна, у Гобб дев'ятикнижжя про елдерлінгів. Елдерлінгів, так, все так. Авторка Робін Гобб має аж цілих три трилогії про елдерлінгів. Сама назва натякає на щось стародавнє, і ми зараз поговоримо лише про одну трилогію – трилогію «Провісники». Це пригоди королівського бастарда Фіца Чівела. Всесвіт дуже похмурий, магічний, з королівськими інтригами та драконами. Зізнаюсь, під час читання я слухала ОС зі Скайриму, і він ідеально пасує цій історії. Сюжет розповідає нам про позашлюбного сина принца, якого дідусь-король взяв під свою опіку, але з певною умовою. З самих ранніх років малого виховували як неймовірного асасина, який мав би допомагати в королівських інтригах. Тому, можливо, і любителям Assassin's Creed сподобається ця історія, хоч вона більше пахне фентезі, а не романом з реалізмом. Ця трилогія розповідає про велику частину життя Фіца, фактично з дитячих років і до дорослішання, включаючи, звісно, його любовні походеньки. Цікава мішанина з людських почуттів, зради страшної хвороби, війни, королівських інтриг та таємниць. Чомусь уявляючи замок, де живе Фіц, фантазія малює фортецю Ярла Вайтрану. Ну, а яким боком тут дракони, вже дізнавайтеся самі, там досить цікаво насправді. Українською мовою маємо ніби як всю закінчену трилогію, але що там з продовженнями, бо, нагадаю, серія Елдерлінгів – це близько двадцять книжок. Різні трилогії і не тільки про знайомих, і не тільки персонажів. Так от, що з продовженням, я не знаю і не підкажу. Dishonored – один з моїх найулюбленіших світів. Ця атмосфера вікторіанської Англії, надприроднього та науки впевнено прийшла до вподоби багатьом геймерам. А що ж почитати, аби знову відчути це тепле повітря Карнаки чи вогкість Дануолу? Лі Бардуго і Шістку воронів, хоча кажуть, ніби вся її серія Гриша має цей вайб. Я оцінила початок шістки, а це, між іншим, окрема дилогія, друга книжка «Королівство шахраїв», і мені таки сподобалось. Маємо острівну країну зі столицею, яка таки трошки нагадує суміш Карнака і Дануолу. А ще банду, прям як капелюшники, але цікавіше. А ще магію, бо адепти Гриша можуть навіть взаємодіяти з людськими емоціями. Однак що буде, якщо їхні сили підсилити штучно, додавши до магії хімію? І чи допоможе це у справі нереального, дійсно там за задумом малоймовірного викрадення, яке має привернути банда з шістьох умільців, треба буде ще дізнатися. Так, треба буде прочитати таки цю книжку до кінця.
Але ще чимось схожим на Dishonored мені була і «Медальйон трьох змій» Андрія Новіка. Я також тільки надкусила її, тому спойлерів від мене точно багато не буде. Ну і аби вам не брехати, міні-коментарі від самого автора підкажуть, яким геймерам ще може сподобатися ця історія. Почнемо з того, що це наш з вами альтернативний Львів початку минулого століття, саме той період, от прям таки той, коли вбили Анджея Потоцького. Місто занурюється в хаос і заколоти. Юний жебрак Віктор, будучи в епіцентрі подій, зіштовхується з магією, а точніше з таємничими вбивцями, і втрачає найголовніше, однак дещо і здобуває. Це історія про становлення особистості, принаймні так написано в описі, і є також тільки першою книжкою серії. Пан автор підказав, що за наявністю стімпанку книжка може сподобатися любителям Біошоку і Dishonored, а за сумішю інтриги, таємниці, загадок тим, хто любить Uncharted. Фентезійний Uncharted, прям так і написав особисто. Ще автор надихався Ларою Крофт, книгами «Місто кісток» Касандри Клер, серіалом Carnival Row і згадав таки за Dishonored, бо його атмосфера – це щось особливе. Ну а далі ми почали обговорювати, наскільки це крута гра, і розмова пішла далі зовсім не про це, а про ігри в основному. Зараз буде досить попсова рекомендація і навіть очевидна. Ви любите Portal, цей сарказм від GLaDOS, атмосферу науковості, то вам треба брати «Путівник галактикою». Це культова серія книжок, яка має такий самий вайб – гумор, іронія, сарказм і дрібка науковості та просто міжгалактичний рівень британського гумору. І взагалі історія варта уваги поціновувачів гарної літератури і рушників. Чому рушників? Бо це важливо. Ви взагалі уявляєте, наскільки потрібний і мультифункціональний звичайний рушничок? Якщо не уявляєте, біжіть читати. Головний герой – мандрівник галактикою, той самий фрікуватий друг, який може з одним лише рюкзаком піти за тисячі миль, аби помилуватися заходом сонця з іншого континенту. Але у випадку книжки іншої частини галактики. Є тут також роботизовані герої, чого вартує вічно сумний параноїд-андроїд Марвін, якого я просто обожнюю. І взагалі це фактично класика, тому пакуйте манатки і відправляйтеся разом з Артуром і компанією, наприклад, на вечерю до кафе на краю Всесвіту. Або познайомтеся зі справжніми предками землян. Спойлер, після цієї пригоди ви зрозумієте, чому я вважаю, що людство – це срака собака, і взагалі дайте мені іншу планету для життя, будь ласка. Але поки ми тут, ми живі і ми святкуємо, як то кажуть. Тому насолоджуйтесь тим, що оточує вас, аби мати це складне життя трошки кращим, ніж воно може бути. Я ще раз щиро подякую людям, які підтримують і мене, і канал, і роблять цей світ трошечки добрішим, а мою віру в людство не повністю знищеною. Бедрік Вест, Андрія Лед, Ярослав, Дмитро Терпіль, Ігор Ігначенко, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Ранчук, Аетін, Лиси Павло, Мілфрідом, Нос Джуніор, Павло Шадов, Шул, Депенів, В'ячеслав Дубина, Велентверт, Євген Новосільський, Звероїд, Крапка, Вадим Король, Володимир Кільдій, Ігор Лисицин, Павло Фурлет, Роман Шелеменцев, Фрея Інверс, Юра Крот, Алекс Довиченко, Алекс Юров, Амір, Анатолій Коновалюк, Антікрайзіс, Артем Лисенко, Денис Манець, Денис Макришин, Дмитро Кирик, Дмитро Р, Юджин Беньковський, Євген Скачков, Ігор Сербай, Іван Янковий, Іван Заплетинський, Джо Джім Джін, Сі Сі Ейч Ді Ес, Мідбол, Міша Пуш, Містер Байт, Михайло Бровченко, Микола Мотря, Найтінгейл, Олег.
Трошки повітря. Олександр Килік, Олександр Соколовський, Олексій Васькевич, Роман Довгань, Сергій Наточій, Сергій Новіков, Тетяна Гринько, Трідоу, Супер Малков, Володар Шеляк, Верволф Сандер, Юрій Демон чотири, Юрій Томашевський. А ви не ходіть без шапки, а ракети і тривоги най не роблять вам негоди. Бережіть себе і читайте гарні книжки, бо було спочатку слово, а вже потім все інше.